Валентина Стародубцева родом з Луганщини. Через постійні обстріли з родиною вимушена була виїхати з рідного міста Сєвєродонецьк до Сум. Після отриманого стресу 73-річна жінка перенесла інсульт і має першу групу інвалідності, розповідає її чоловік Юрій. Він другий рік доглядає та опікується її здоров'ям.
Сначала измеряю давление, согласно нему даю таблетки, потом кормлю. Вот это. Чайная ложка. Пою. С вот этого. Не плачь. Дуже важко. Людина, ну, будем так говорить, не плаче. А то я заплачу. Ну, что парализована, одна сторона не работает.
Син подружжя Михайло розповідає, поспілкувавшись з волонтерами, знайшов можливість лікування мами за кордоном.
Запропонували нам чи в Норвегії житло і медичне обслуговування, і другий варіант в Німеччині для мами санаторій чи дом престарілих, тобто з доглядом можуть поселити, і вони дають, волонтери дають спеціальний транспорт, тобто обладнаний, і людину в супровод, тобто якщо там давлення поміряти чи уколоть уколи, якщо в дорозі буде погано. Ну, ми стикнулися з тим, що потрібно батькам закордонні паспорти зробити.
Зі слів Михайла, отримати документ не можуть. Відповідь з Державної міграційної служби була такою.
Вони підкреслюють, що якщо написано терміново потребує лікування за кордоном, то така послуга існує виїзду і на дом, і ідентифікація. А якщо написано можливе лікування, то вони вже не виїжджають. Лікар третьої поліклініки ЛКК пише нам, що вона постійно лежача, требує постійного догляду, але ж одне слово не так, тобто можливо лікування за кордоном. І з приводу цього вже міграційна служба не виїжджає на місце, не ідентифікує тут, а каже мені, що потрібно тільки у відділення туди вести на ідентифікацію, там потрібно її висаджувати, а це неможливо фізично.
Довідку жінці підписав заступник медичного директора з експертизи непрацездатності Центру первинної медико-санітарної допомоги Володимир Шепіль.
Довідки ми видаємо терміново, в той день, коли людина прийшла після огляду сімейного лікаря, згідно якого комісія ЛКК приймає рішення, видавати цю довідку чи ні. Підставою є гострий стан, який не заважає людину транспортувати за кордон. Так? Тобто людина може померти в дорозі.
Далі, хронічні захворювання, які неможливо вилікувати на нашій території.
За словами начальниці відділу управління Державної міграційної служби Людмили Старцевої, законодавчо виокремлені дві категорії людей, до яких посадовець міграційної служби має право виїхати за місцем проживання і оформити закордонний паспорт.
Перша категорія – це громадяни, пересічні громадяни, так скажемо, які не можуть самостійно пересуватись у зв'язку з тривалим розладом здоров'я, що підтверджується медичним висновком, оформленим в установленому законодавством порядку відповідними закладами охорони здоров'я, і саме в якому буде зазначено, що ці громадяни потребують термінового лікування за кордоном. Друга категорія осіб – це наші військовослужбовці.
Впродовж цього року, говорить Людмила Старцева, на Сумщині оформили 6 закордонних паспортів за місцем проживання. Михайло каже, поки не вдалося вирішити ситуацію, тож має намір звертатися до суду. Катерина Іваненко, Олег Вороненко та Лариса Дудченко. Суспільне новини Суми.